Десятки понівечених дахів, сотні вибитих вікон. П'ятий день у Смілі на Черкащині ремонтують будинки, пошкоджені російською ракетою. Відновлення потребують сто двадцять домівок.
На допомогу місцевим будівельникам прийшли волонтери та благодійні організації з різних районів області. Чи багато ще роботи, бачила наша Ольга Косенко.
Двір Олександра та Світлани більше нагадує будівельний майданчик. Доки одні вивантажують шифер, інші демонтують пошкоджену покрівлю. В день ракетної атаки подружжя було вдома. Спершу почули гучний вибух, потім задвихтіла хата.
Ми почули, що криша впала на, на асфальт і вікна повилітали.
Самі не постраждали, а ось будинок потребує капітального ремонту.
Ну, кришу сімдесят п'ять відсотків немає. Двоє вікон ці передні винесло.
Відновити дім допомагають волонтери із сусідньої Лисянки. Жартують, що працюють за їжу.
Ну, думаємо, пообідать гарно.
двадцять п'ятого квітня зранку Росія атакувала місто Сміла на Черкащині. Ракета пошкодила сто двадцять будинків. Дім Інни Скалько майже повністю залишився без даху. Газову трубу розірвало посередині.
Відтік був великий газу, але вовремя приїхала служба і перекрили. Ну, на зараз газу немає.
Вибухова хвиля пошкодила і чотири багатоповерхівки. Тут частково повилітали шибки. Загалом потрібно міняти понад пів тисячі вибитих вікон. Нині над відновленням понівечених будинків працює шість будівельних бригад зі Сміли та різних районів області. Дахи обіцяють залатати за тиждень. Потому мінятимуть вікна. Будівельні матеріали закупили ще в січні, після минулої ракетної атаки, за кошти міського бюджету.
Це і шифери, це і дошки, і цвяхи, і інші будівельні матеріали. Матеріал у нас був свій. Через то ми так оперативно з першого дня ми почали працювати.
Порахувати збитки поки неможливо, кажуть в Смілянській міськраді, адже люди продовжують звертатися із заявами про пошкоджене майно. Сміляни ж тим часом прибирають наслідки обстрілу і, попри все, вірять в перемогу.
Україна не таке тримала. Ви згадаєте, скільки Україну хотіли хто захватити, хто тільки не хотів. Так що то не вийде в них нічого.
Все буде добре.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.